Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали перед атакою по Україні найближчими днями. Аварія з бомбардувальником Ту-95 стала однією з найбільш приголомшливих історій російської військової авіації останніх років. Літак піднявся з аеродрому на півдні Росії для запуску крилатих ракет. За офіційними планами, це мала бути демонстрація сили та відповідь на українські удари по військовій інфраструктурі. Але вже на старті все пішло не за сценарієм. За попередніми даними, під час запуску відбулася передчасна аварія системи наведення. Ракета замість виходу на задану траєкторію зробила різкий розворот і спрямувалася вниз. Удар прийшовся на гідротехнічну споруду дамбу, яка контролювала шлюз і забезпечувала водопостачання військового містечка та складів озброєння. Потужність вибуху була колосальною. Основний шлюз не витримав і обвалився, пропустивши масивний потік води. Хвиля миттєво накрила прилеглу територію. Першими під удар потрапили казарми та ремонтні бокси. Солдати не встигли евакуюватися. Вода зносила все на своєму шляху, змішуючи уламки будівель з військовою технікою. На складах із боєприпасами почалася неконтрольована детонація. Артилерійські снаряди вибухали прямо у воді, розкидаючи осколки на сотні метрів. Евакуація відбулася в хаосі. Військові намагаються рятувати техніку, але більшість машин просто тонула в грязюці. Деякі екіпажі бронетехніки залишали б машини прямо під час затоплення, ризикуючи життям. Вночі ситуація стала критичною. Хвиля прорвалася далі, заливаючи склади з пальним. Полум'я від детонації поєднувалося з потоками води, перетворюючи місцевість на пекло. Місцеві мешканці повідомляли про серію вибухів, які тривали до самого ранку. Села поблизу залишалися без електрики і водопостачання. Люди знімали на телефон, як в річці пливуть контейнери з боєприпасами і залишки військової техніки. Інформацію швидко почали поширювати в соцмережах, незважаючи на блокування з боку російських силовиків. Москва оперативно пробувала перекласти провину на Україну. Офіційна версія – диверсія на гідротехнічному об'єкті. Проте внутрішні документи, що просочилися в мережу, свідчать про інше. Військові визнали, що аварія сталася через технічну несправність ракети. Фактично мова йшла про системний збій, відсутність належного технічного обслуговування, поспіх підготовці літаків та низька якість боєприпасів. Ця катастрофа стала ударом по бойовій готовності російських сил, втрата складів боєприпасів і техніки, загибель десятків військових та знищення гідроспоруди паралізували роботу всієї військової бази. Водночас деморалізація особового складу виявилася ще більшою проблемою. Солдати розуміли, що їхні власні ракети можуть вбити їх самих. У російському суспільстві інформацію намагалися приховати, але вона все одно поширилася через телеграм-канали і свідчення очевидців. Люди обговорювали не лише трагедію, але й безпорадність армії, яка замість ударів по ворогу знищує сама себе. В той же час аварія Ту-95 показала критичні проблеми російського військово-промислового комплексу. По-перше, це свідчення глибокої деградації системи контролю якості озброєння. По-друге, інцидент продемонстрував небезпечний рівень хаосу військовому командуванні, яке Запускати техніку без належної перевірки. По-третє, катастрофа завдала стратегічних втрат, значні знищені склади, техніка і особовий склад, а також пошкоджена критична інфраструктура. Політично Кремль отримав удар по іміджу. Спроба звинуватити Україну виглядала слабкою на фоні численних свідчень очевидців. Для України ця історія стала ще одним підтвердженням: російська армія руйнується зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.